В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли Добру Книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Раз, два.
Андрію, глянь, що там?
Схоже на чайку. Ні, це не чайка.
Чайка!
Не чайка. Це.
Привид! Він наближається! Швидше гребіть!
Заспокойтеся, це я, не бійтеся.
Якщо це ти, Господи, звели мені підійти водою до тебе.
Підійди.
Господи, рятуй мене!
Маловірний чому засумнівався?
Істинно, ти син Божий.
І що цього разу стукнуло тобі в голову?
Права, ліва, права, ліва. Не заважай, я вчусь плавати. Все. Тепер я можу підкорити будь-який океан. Я Пімпі, підкорювач морів і океанів.
І чому це мені згадалась історія з Андрієм?
І я навчився їздити на велосипеді. Тато мене навчив.
Сідай. Так, я тримаю. Не бійся.
Ой-ой-ой, зараз впаду.
Не бійся, я ж з тобою. Просто швидше крути педалі.
Я вже все зрозумів. Відпускай. Ха-ха! Впав.
Ти забув про рівновагу. Сідай.
А ти мене триматимеш?
Повертай. Тримай рівновагу. Так, молодець. Сміливіше, молодець.
Дякую, тату, дякую. Я оце подумав. І навіщо мені те плавання?
І я про це. До того ж, нам вже пора.
Я думав.
Щось ти сьогодні забагато думаєш. Тікаймо.